В Олександрії краєзнавчий скандал за авторські права на книги. На початку квітня в місті з'явився сайт, на якому у вільному доступі розмістили кілька десятків книг та публікацій олександрійських авторів-краєзнавців. Деякі з них Деяких із них це обурило. Кажуть, у них згоди не питали. Тоді власники сайту прибрали тексти з інформресурсу. Однак пообіцяли й далі наповнювати його книгами про Олександрію та жителів. У конфлікті цьому розбиралась Ольга Склярук.
Сайт «Літературна спадщина Олександрії» з'явився минулого тижня і відразу став темою номер один серед олександрійських краєзнавців. Кілька десятків книг в електронному вигляді розмістили без дозволу самих авторів книг, розповідає олександрійський краєзнавець Віктор Голобородько.
По-перше, на тому сайті не було навіть вказано, хто є, в принципі, власником, не було зрозуміло, хто створив його. І саме найгірше те, що ті праці краєзнавців, які були опубліковані, були опубліковані з величезними помилками, не тільки орфографічними, але й стилістичними, були перекомпоновані самі книги. Тобто це не тільки порушення авторського права, а просто ну, не, нецивілізована, неякісна робота.
Порушення авторських прав і викладення книг без згоди авторів обурило місцевих краєзнавців Віктора Голобородька, Валерія Жванка та Надію Жахалову. Вони підготували три позови в суд.
Мова йде про якісне оцифрування і мова йде про те, щоб діти безкоштовно користувалися, студенти чи жителі міста, безумовно, безкоштовно, але щоб вони користувалися, ну, якісним продуктом. Якщо книжка має списки літератури, якщо вона має примітки, ну, сноски, то це, безумовно, додає цій книжці, ну, певного, певної ваги. І коли автори сайта прибирають це все і замість цього ставлять з помилками якісь квадратики, циферки, то неякісно оцифровують, то, безумовно, це приниження.
Через можливі позови автори сайту заблокували доступ до книг. Ми спробували зв'язатися з ними. Однак на інтерв'ю автор сайту не погодився і не побажав назвати своє ім'я. У телефонній розмові повідомив, що проект некомерційний. Хотіли ознайомити широкий загал з історією та літературною спадщиною Олександрії та району. Мета благородна, каже голова обласної спілки письменників Олександр Косенко. Однак важливо дотримуватися авторського права.
Що найперше, найперше, це все-таки, мабуть, питання авторського права. Люди видавали ці книги чи матеріали власним коштом. Безумовно, хтось із них хоче отримати компенсацію за те, і це нормально. Ну, зробіть тоді нормально. Є частина матеріалів, які у вільному доступі безкоштовно, є інші матеріали, за які треба платити.
Мова йде про право автора самому обирати майданчики для розміщення власних книг, говорить Віктор Голобородько, а не про фінансову вигоду. Книги ж олександрійських краєзнавців таки можна буде читати в електронному форматі, але на інших ресурсах.
Якщо навіть буде аналогічна ситуація, ми теж будемо ставити цьому шлагбаум. Якщо є бажання співпрацювати, співпрацювати на законних основах і просто по-людськи спілкуватися з авторами, то тоді для всіх цих людей двері відкриті. Я скажу більше, ми зараз провели перемовини з Державним архівом Кіровоградської області, з обласною науковою універсальною бібліотекою імені Дмитра Чижевського. І незабаром книги краєзнавців олександрійських за авторськими договорами, до речі, будуть розміщені на їх офіційних сайтах. Ми не ховаємося від людей, а навпаки йдемо до них.
За необхідності олександрійські краєзнавці готові надалі захищати свої авторські права. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.